Вправа тисяча триста дев'яносто сім. До ста двадцяти грам десятивідсоткового розчину солі долили вісімдесят грам води. Яка концентрація солі в новому розчині? Ну що ж, давайте міркувати спочатку, розберемося з десяти відсотками. десять відсотків солі запишемо це у вигляді десяткового дробу. Записуємо перша дія. Ну, десять відсотків. Хто знає одразу, може написати, що це нуль цілих одна десята. Хто ні, то записуємо, що це десять, що множиться. Відсоток – це сота доля одиниці. Або записуємо нуль цілих одна сота. І це дорівнює. Переносимо кому на один розряд праворуч, нуль цілих одна сота вийде нуль цілих одна десята. Є? Ну що ж, ми знаємо, що з тих ста двадцяти грамів розчину у нас концентрація солі це нуль цілих одна десята. Щоб знайти, скільки це буде грам, записуємо друга дія. Потрібно сто двадцять. Тоді грам помножити на концентрацію нуль цілих одну десяту. І це дорівнює. Якщо ми множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на один розряд сто двадцять ліворуч, то вийде дванадцять. У дужках записуємо чого грам. Отже, пишемо дванадцять грам, записуємо чого солі було у розчині. Є? Ну що ж, а що трапиться, якщо ми дольємо воду? Кількість солі в розчині не зміниться, але зміниться загальна маса розчину. У нас було сто двадцять грам, ми дольємо ще вісімдесят грам, то знайдемо, яка буде загальна маса розчину. Записуємо третя дія. Тобто до ста двадцяти грам, які були, ми додаємо ще вісімдесят грам води, то в нас разом вийде двісті. У дужках записуємо чого грам. Так. Це в нас буде маса нового розчину. Маса нового розчину. Нового розчину солі. Є? Ну що ж, ми знаємо, що в цьому новому розчині масою двісті грам буде дванадцять грам солі, бо кількість солі не зміниться. Давайте знайдемо відсотковий вміст тоді солі. Записуємо четверта дія. Що потрібно зробити? Ми знаходимо відношення дванадцять до двохсот, запишемо у вигляді дробу дванадцять двохсотих. Ну і треба не забути, нам потрібно в відсотках помножити це на сто відсотків.
Є? І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати в такому вигляді, як дванадцять, що множиться на сто, а в знаменнику записати двісті. Так, і все це буде у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сто. сто, що ділиться на сто, це один, двісті, що ділиться на сто, це буде два. На два скорочуємо і чисельник, і знаменник. дванадцять, що ділиться на два, це буде шість. два, що ділиться на два, це буде один. Тоді у нас вийде шість перших відсотка або шість відсотків. шість відсотків записуємо. Це в нас буде концентрація. Концентрація. Концентрація солі в новому розчині. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, яка концентрація солі в новому розчині? Записуємо шість відсотків. Ну що ж, ось така задача на відсоткове відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.